Всім привіт! Закончились у нас вихідні, можна сказати, міні-канікули, гулянки, і починаємо працювати. Після, правда, гулянок хотілося б ще трішки відпочити спокійно, полежати, але потрібно працювати. Сьогодні у нас вже вівторок, почали працювати в понеділок. Зробив ще одну ходку на Дніпро Мерефа, привіз метал. Вчора після дороги, після цих всіх гулянок, трішки підуставший, весь день сонний, то особо й не знімав. А сьогодні загрузився вже плитами, їду знову на Дніпро. З Дніпра, правда, ще не знаю, куди їхати буду. Загрузився я сьогодні доволі таки швидко, я приїхав 8:30, 9:30 вже виїжджав. Все готово, можна було їхати. По планам сьогодні набрав заказчику в Дніпро. Мене чекають. Сьогодні буде веселе розвантаження, тому що частний сектор. Але, можливо, буде ще й нормально, тому що подивіться, що воно попід дорогою. Подивимось, одним словом. Саме головне проскакати цю дорогу, тому що вже надоїло скакати. О, тривога. Але ми зараз скоро будемо ставати на обід. Так, доїжджаємо до місця розвантаження. Показує 500 метрів. І сказали, подзвонив замовнику, сказав зразу заїжджати заднім ходом, і там я побачу кран. Зараз саме головне вуличку не пропустити і будемо заїжджати. Тільки дорогу трішки перекриємо. Ну, нічого страшного, тут машин небагато. Так, 300 метрів, 200 метрів. Ага, нам, напевно, в цю вуличку 100 метрів. Чи далі? Ні, далі. В яку вуличку? Ладно, включаємо аварійку. Да, нам сюди. Так, ну і все. Заїхали ще з першого разу. Ще нормальна машина, яка розуміє, що машина заїжджає на розвантаження, то пропустили. Ми ще зробимо отак. І потім отак.
І тепер заткуємо, заткуємо, заткуємо. І будемо вивантажуватись. Творчий безлад. Ось такі ось. Спереду положив дві плити і ззаді три. Одна плита 4 тонни, виходить, я віз 20 тонн. Ось такі ось плити, таке ось розвантаження. Ходу дорогу стелячи. Відкрив кришу, слава Богу. І я буду зараз спускатись вниз, а потім кран підцепе, я виїжджаю, плита залишається, він кладе. Ну, трішки погратися, але краще так, ніж стояти, чекати розвантаження і говорять, що всі машини так розвантажилися. Десь частний сектор. Все, як я люблю. Менше місця, більше кислороду. І поки що на розвантаженні. Чекаємо, поки положать ті дві плити. Насолоджуємось краєвидом. Гарні, звісно, домики. Сьогодні, до речі, знову мені в Краснограді на посту, хто знає, хто їздив, то мені вначалі я думав проїжджати, вже коли махай стой. Там був стоп-контроль, я особо так не повна зупинка, а приостанавливався. Махай стой. Дивиться. Каже, скільки годиків ти, малыш? Кажу, 23. Каже, а в паспорті що написано? Кажу, в правах написано теж 23. Каже, покажи. Показав права. Каже, а, ти вже взросленький. Каже, вже водку, напевно, продають. Кажу, я водку рідко п'ю. Коли каже, все, щасливої дороги, та й поїхав. Тому давно мене вже не запитували права чи паспорт, чи дійсно мені є категорія відкрита. Давно не запитували, а коли запитали, то приємно. Мені, значить, вигляджу молодо, значить, ще поки сохранився, робота ще не потріпала мене. На так званій своїй заправці стоянці в Дніпрі. Поки чекали завантаження, то покажу, що ми зробили. На цій стоянці є сервіс по тентам. Приклепали новий замок, бо його тут взагалі не було. Тут все старе, все старе. До речі, вчора на розвантаженні відірвав крило. Правда, воно тут таке ще є. Вже заморачуватися не буду, треба буде купити нове крило. А, і криша. Якщо видно, погано видно. Раз, два. Дві закльопки, виходить, відірвала і тент підіймала, розривала. Ще рожок зробити треба, тіліпається. А, і що ще по машині, то ось, типу, отакі ось латки теж зробили. Там було латок 6-7 таких мелких, але воно вже починалось. Я не пам'ятаю, де вони. Ось одна латка, друга латка. Це така була масивна. Третя латка, ну там латок 5-6 було. Латки, замок, криша з двох сторон. Трохи підклеїли, тому що її вже трохи розірвало. То вийшло 1300 гривень.
Як на мене, то нормальна ціна. І час роботи, і все зроблено. Поки сьогодні лазив біля прицепа, робив це все, логістка знайшла мені роботу. Я давно хотів поїхати на Київ, давно я вже там не був. Трішки, якщо чесно, сумую. Хочеться трішки далекі розстояння, хотілося проїхати. І вона мені знайшла сьогодні Дніпро, Новомосковськ, Київ і ще Прилуки. Спочатку Прилуки, потім Київ. Правда, обговорили, що буде дві точки, Дніпро і Новомосковськ, вийшло 4. Тобто я сьогодні цілий день з 10 ранку до 6:30 бігав. Все б нічого, да, по Дніпру покатався, по Новомосковську, відкривався кришу, то підустав. А ще їхати нормально. Першим ділом доїду до Бродчини, заїду, напевно, повечеряю, покупаюся і потім уже буду вирішувати, що робити далі. Везу я, до речі, 8 тонн металу налегке. Просто більше собирали, то там 200 кг, там 2 тонни. Але зараз насобирали і їдемо. Заправлюсь і нарешті дальня дорога. Я цього довго чекав. А вже, кстати, до речі, сьогодні у нас середа, завтра четвер розвантажуємось в Прилуки Київ. І потім їдемо в п'ятницю на завантаження Київ-Миргород. Тому поки що виходить все добре. Цей тиждень доволі таки тьфу-тьфу-тьфу, непоганий. Проїхали ми Лубни. Шукаю я собі місце, де так не переночувати, але поспати годинки 4-5. Колись мене запитували, чи працюю я по одному чіпу, чи по двом. Звісно, по двом, тому що по одному чіпу я не встигаю. Я думаю, хто працює також по Україні, по одному чіпу це майже нереально. Тому що я сьогодні цілий день вантажився, вантажився, і щоб завтра встигнути розвантажитись, мені потрібно їхати, і годинки 4-5 є на сон, але умов для далекобійників у нас немає, а працювати працюємо як в Європі, тому що заїхав я на парковку за постом в Лубнах, думав там переночувати. Але, як мені говорять, немає місць, все забито.
Одні європейці до 12 і стають, аби як сонце сідає. Я раніше так їздив. Зараз, не знаю, до Пирятина доїду, там, можливо, на якусь заправку заїду, можливо, міста будуть. Якщо так, то переночую. А якщо ні, я не знаю, що робити. В Прилуках я взагалі не знаю, куди їхати, чи там є де стати на провірене місце. Тому зараз перша черга знайти собі місце так годинки на 4-5. І у нас починається квест, прямо як в Німеччині. Знайди собі місце. Тут завжди забито, навіть не буду й ставати. Тут можна було стати на Укрнафті, якщо що, розвернусь. Якщо там не буде місто за мостом. Тут машини вже стоять напарковано, вже аж на дорогі стоять. Так, зразу дивимося з правої сторони. З правої сторони АНП заправка. Пуста. Ну і машин там немає, можливо, стояти не можна. Тому переїдемо зараз міст і подивимось. Можливо, там на якійсь заправці, можливо, на Вогі примостимось. Бажано на Вогі. Не буде на Вогі міста, не знаю. Показує через 4 кілометри вже зворачувати на Чернігів, туди Ніжин, на Прилуки. Якщо не припаркуємось, то будемо йти на розворот на зворотню сторону. І вже тоді десь моститись, тулитись, що мені особо й не хотілося. Я сподіваюся, що зараз на Вогі мене чекає моє місце. Я спокійно стану, можливо, десь з краю, але щоб нікому не заважати, і в 6 ранку вже тепер можна виїжджати. 46 кілометрів до місця розвантаження. Так, ну БРСМ у нас маленька, також не буду заїжджати, немає сенсу. А ось із цікавого ВОГ великий. Там повинні бути міста. Хоча щось там так забито, що мені не подобається. А ні, то, напевно, лісник забитий. Хоча тут машини на БРСМі стоять, напарковано. Можливо, до Вога не доїхали. Блін, тут теж напарковано нормально. Все-таки біля Вога стоять. Ну, зараз будемо виходити. А, хоча тут місто є. Зараз десь та притулимось. Ось тут, в принципі, для бензовозу. Я думаю, кудись нас заправщик засуне. А ми поки примостимось тут і запитаємо.
Місце прямо як на мене чекало. Можливо, тут і буду стояти. Підрівняюсь трішки і нормально. Піду питати. Ось такий чудовий у нас ранок на вулиці. Я не скажу, що тепло, хоч сонце і світить, але холодно. Така осіння вже погода. Правда, сплю ще без автономки, але під одіялом. Але говорять, що знову повертається жара. А мені поки така погода подобається, коли і днем не сильно жарко, що можна витримати, і вночі холодно, що можна добре поспати. Так, недовго, але можна. Повернув я вже сюди на Прилуки. Почалась така ось дорога, їдемо потихеньку, не спіша. Хто летить, того пропускаємо. Так що зранку проснулись, напарника відправив відпочивати, сам сів за кермо. Не знаю, вигрузку подивився по навігатору, по Google спутнику, але щось мені не подобається в Прилуках біля епіцентра. То підожду ближче до 8, буду дзвонити, тому що зараз ще тільки 7. Може, поки якраз доскакаю, то приблизно така година і буде. І приїхали ми на перше розвантаження. Гарненька територія. І зараз будемо цілитись. Тому що розвантаження у нас ось в цих воротах. Тому вперед. Всім привіт. Вчора доїхав на розвантаження в Києві, а сьогодні на завантаження. Хотів познімати, але вчора навіть забрали телефон, віддали після розвантаження. А сьогодні також режимний об'єкт, тому буду вже знімати після того, як повиїжджає. Трішки переживаю, тому що краще б в мене були борта, чим доски, тому що їх випирає, але допоміг досвід того, як бачу, як возять кавуни і як закріплюють ці доски. Зробив так само, буде трішки випирати, але попущу ремні, нікуди воно не дінеться, всі ремні, що в мене були, я використав. Тому грузимось і вже п'ятниця виїжджаємо. Завантажились, і не був би це я, аби не приходилось до проблем. Тормозна камера, ось старий спасатель. Вспів купити нові, 5 минут до закриття було. Купив канцелярський нож і будемо знову лізти під прицепа. Відріжемо старий спасатель.
Відрізали рівненько. Новий спасатель. І йдемо під прицепа. Така легка доля. Але мені подобається. Двіжняка хватає. Ну і йдемо перевіряти. Шипить, не шипить. Сподіваюсь, що ні. Так як сьогодні п'ятниця. Загрузили. Так що тент випирає. Ну це тріщотка. Це тріщотка. І це, в принципі, також погано шипить. А де воно шипить? Ага. Не дожали. Одною рукою, звісно, неудобно, але будемо пробувати. Опа! І все. Не шипить. Виїхали, зробили, все працює, все добре. Вже й перевірив, аж колесо почало крутитись. Тому що я спочатку заглушив трубки, ну не допомогло. Треба було оглушити енергач. Чесно, мені було так це робити впадло, що я побіг в магазин, хоча він вже закривався, я встиг за 5 хвилин до закриття і купив. Ай. І зараз виїжджаємо якраз час пік, а сама кумедна ситуація, що я грузився під Южним мостом. І, блін, якщо чесно, я не знаю, як виїжджати. Навігація ж на Южний міст не працює. Я підійшов до поліції, говорю, як мені звідси виїхати. Ну, правда, нормальний, адекватний чоловік попався. Каже, та що, наліво, однаково розкрутився і, каже, поїхав собі на Южний міст. Каже, а тебе пропуск є? Кажу, я на фурі. Каже, все, каже, питань немає. А потім каже, ну я не знаю, чи ти там вернешся. Я згадую той поворот біля Кло. Він вузенький, це мені треба як мінімум хоча б на дві полоси виїжджати, всі летять, п'ятниця, думаю, я там можу стати на дуже довго. Поїду трішки в інше направо і там розкручусь і, можливо, якось попаду. То ми з ним хвилин 5 дивились маршрут, відтоді він сказав, Щось яка навіть не знає, що тобі сказати, каже, щоб нічого лишнього тобі не насоветував, каже, щоб не заїхав нікуди. Кажу, я поняв, сам розберусь. Ну, 5-7 хвилин свого часу він приділив мені. А ситуація як? Я виїжджав вже на КПП, чую воздух, починає все дужче, дужче, дужче шипіть. Каже, щось поламалось, кажу, все, я полетів, бо думаю, зараз стану, перекрию в'їзд. Думаю, також буде багато проблем. Коли я вже бачу, що горить стоп, типу вже воздух уходить. Думаю, поки ще можу втикнути передачу, я включив третю газу і погнав, виїхав і вже став, і там вже крутив. Тому що аби став прямо на КПП, то я б взагалі перенервничав би і це. А так спокійно виїхав, замінив. В коментарях писали, що всьому научишся своїми руками. Отак воно і виходить. Уже знаю, куди лізти, що робити. Ще півгодика і можна буде йти в автомайстерню працювати.